Доброго ранку, Домінанта! І сьогодні ми почуємо корисні поради щодо вивчення української мови. Вітаю вас, Валентино Петрівно.
Доброго ранку, Миколо.
Будь ласка, розкажіть нам.
І так, перший лайфхак. Отже, як запам'ятати 5 форм дієслів? Дуже просто. І в цьому нам допоможе наша рука. Отже, що об'єднує 5 пальчиків на руці? Звичайно, великий пальчик. Що об'єднує 5 форм дієслова? Звичайно, інфінітив. Подивімось на вказівний пальчик. Він може вказувати на мене, на тебе, на неї, на нього. А відтак під цим пальчиком знаходитимуться особові дієслова. Пальчик, що знаходиться посередині, буде називати нам безособові слова. І вони стосуються стану людини, стану природи. Інші два пальчики схожі на двох братів. Це дієприкметник та дієприслівник. Чому ж мізинчик такий маленький? Тому що в ньому найменше граматичних категорій. Другий лайфхак. І знову стануть нам у допомозі наші ручки. Як же запам'ятати способи творення слів? Дуже просто. Ставимо ручки перед собою і пам'ятаємо, що їх є 5. Отже, 5 способів творення слів. Префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний та складання двох основ. Робимо вправу швидше, запам'ятовуємо краще, рухаємося динамічніше.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся піддавала, що другі дівчата ще будуть Мені молоденькі рученьки зв'язали. Можна ждати, можна ждати роки, можна ждати віки, бо кохання не вічне чекання. Коли любить, прийде, коли любить, знайде твого щастя. Намалюй, я прошу, намалюй.